Привіт! Якщо ти відчуваєш себе втомленою, виснаженою, турбуючись про свою сім'ю та дітей, це відео створено саме для тебе. В наших афірмаціях ми зосереджені на тому, щоб допомогти тобі знайти спокій, відновити енергію та знайти баланс між турботою про близьких і піклуванням про себе. Ти заслуговуєш на відпочинок і підтримку. І ці позитивні висловлювання допоможуть тобі прийняти себе, оцінити свої зусилля і відновити внутрішній спокій. Давай разом знайдемо моменти для відновлення і зарядки, адже твоє благополуччя важливо для всієї твоєї родини. Залишайся з нами, щоб відчути цілющу силу афірмацій і подарувати собі кілька хвилин для себе. Я приймаю свої почуття і дозволяю собі відпочити. Моя сім'я заслуговує на мою найкращу версію, тому я піклуюся про себе. Моя любов і турбота про дітей є безцінними. Я з радістю приймаю себе такою, яка я є, і знаю, що роблю все можливе для своєї сім'ї. Я дозволяю собі бути не ідеальною, і це нормально. Моє серце і мої зусилля є достатніми для моїх дітей. Мої діти відчувають мою любов і турботу навіть тоді, коли я потребую відпочинку. Я дарую їм свою енергію і свою любов. Кожен день я росту і навчаюся разом зі своєю родиною. Моя сім'я – це моє найбільше натхнення і радість. Я з радістю приймаю свою роль у родині і зберігаю баланс між турботою про близьких і піклуванням про себе. Мої зусилля як мами важливі, і я заслуговую на визнання і спокій. Моя любов до дітей і моя турбота роблять мене сильною. Я знаходжу сили в кожному дні, підтримуючи свою сім'ю. Я вдячна за кожен момент, проведений із дітьми. Відпочинок допомагає мені бути більш уважною і щасливою мамою. Я вдячна за кожен момент, проведений з дітьми. Відпочинок допомагає мені бути більш уважною і щасливою мамою. Я приймаю свою силу і вразливість. Моє благополуччя важливе для благополуччя моєї родини.